Хай, з вами я, і я покажу, як зробити промокоди в покет код. Перше створюємо наш проект. Я його назву просто промокоди. Я зроблю так, що монети будуть додаватися. Вот так тут. Отом. У мене буде отакі просто монети. Ага, тут тексту не треба. Авто. Такі монетки в мене будуть, які будуть додаватися в переводі в промокоди. А тут в мене буде монети. Далі додаємо тут показати зміну. Монети в мене будуть. Ваш може що захоче. Тим. Так, у мене тут буде чорного кольору. Вот так. Далі додаємо прочитати зміну з пристрою монети. І далі додаємо строку, де буде вводитися сам промокод. У мене то буде от така штучка, де буде просто такий білий центр. І потім авто. Так, в мене. Вот таке. Промокоди. І вставляємо, куди нам треба. Так, і ще монети треба тут розмістити візуально от сюди. Встановити розмір я збільшу. Тепер як виглядає? Ось так. І тут вліво. Промокод у мене буде більше, за маленьке. Вигляди. Встановити розмір на. І двісті як буде.
Так, на сто п'ятдесят. Добре буде. Розмістити собі. Буде десь отут. Тепер додаємо при доторканні. Так. Вигляди. Запитати. Промо. Де тут? Так. Ага, це я тут ввести. Промокоди. Це ні. Ні, це перше. Зараз згадаю. Значить, тут пишемо. Промокоди. Так. Промокоди. І зберігати в новий промокод. Тепер додаємо, якщо промокод дорівнює, вводимо наш промокод. Має буде отакий десь. Готово. Де тут ем, дані? Змінити зміну. Монети на десять. Вводимо десять. І ми так можемо багато раз вводити, щоб зробити, щоб можна було скільки раз один промокод вводити, то робимо от так. Добавляємо тут, ставимо вниз і шукаємо так, замінити елемент у списку. Нажимаємо його тут. Промокоди. Пишемо один з і скільки у нас промокодів, то переміщаємо місцями. <clears throat> І Записати зміни на пристрій. Монети. Копіювати і промокод. Як то воно виходить? Там промокод десять. нуль. І вже нічого не приносить. А, про... Так. Тепер заходимо в фон. Повторити. Вводимо, скільки хочемо, щоб раз вводився наш промокод. Тут додаємо мінус функції. Так. Вибираємо кількість елементів, назва нашого списку промокоди. І додаємо всередині. Вниз ставимо. Додати один в список. Змінюємо на нуль. Так, тепер на що? Будемо один наш. Поки що ще не готово. Заходимо в дані. Записати список на пристрій і додаємо. Так. Тут так. Не то. Вот. І тут промокоди. Так, на що зайшов? Тут промокоди додаємо. Там, де промокоди до і функції елемент один.
І ще в промокодах можна додати, показати зміну промокода. Вибираємо колір, розмістити візуально, от сюди і вліво. Так. І ще не додав я тут а, дорівнює нуль. І додаємо так. Записати список на пристрій. І отак. Робить. Вводимо, получаємо десять. Ще раз вводимо і нічого не получаємо. Так, я це зараз провірю. Ага. Значить, то нічого не робить. Вот так, всім пока, ставте лайк. Напишіть в коментарях, про що ще туторіал зняти. Ну а.